Так, записуємо наш урок. Е, На сьогоднішньому уроці хотів вам розповісти теоретичну одну тему і розповісти про плани на майбутнє, як ми будемо завершати тему нашу про графічний дизайн. От, е, ще у нас з вами е, буде декілька уроків, да? Напевно, тижня два ще. Крім цього, ще тижня два. Да? От, і ми, можливо, навіть до березня місяця. Подивимося. <clears throat> І ми з вами опрацюємо, е, зробимо урок теоретичний сьогодні, а таке, як на наступному уроці, у нас буде по векторному графічному редактору, я покажу е, завдання практичні. Я покажу їх, як виконувати, там є заготовочки в мене для цих практичних завдань. От, і я вам їх прикріплю в електронний щоденничок на сайт, і ви зможете зайти і виконати це все діло. Ну, звісно, з моєю ж відеоінструкцією, як це виконувати. Якщо вдома там немає можливості, немає комп'ютера, от, або немає встановленої програми Inkscape, або комп'ютер її не тягне, там, ну, нема технічної можливості, то можна приходити в школу, в будь-який час виконувати це завдання, отримувати найвищі бали і працювати. Так, дивіться, теорії ми з вами не напрацювали ще толком на те, щоб провести тест. У нас були в основному практичні, практичні, практичні заняття, да? От, без завдань. Практичні без завдань. В основному ми знайомилися з інтерфейсом програми Inkscape. От, ну, сьогодні на уроці ми з вами е, опрацюємо першу таку теоретичну тему після векторного графічного редактора. На наступному уроці ми з вами е, зробимо практичне завдання по векторному графічному редактору Inkscape. От. І, напевно, через урок, там в понеділок, да, здається, буде тест по теорії. Або в понеділок, або в наступну п'ятницю. Це, мабуть, буде один із проміжних тестів. Або й підсумковий. Подивимося. Так. Отже, на сьогоднішньому уроці тема нашого уроку – це комп'ютерна верстка програми для комп'ютерної верстки. Скажіть мені, будь ласка, знаєте, що це таке комп'ютерна верстка? Чули такий термін?
Ні.
Не чули термін комп'ютерна верстка? Ні? Ніхто не чув?
Ні.
Не чули, да? Ну, дивіться, комп'ютерна, комп'ютерна верстка, от дуже, прямо от спеціальна, спеціальність є верстальник. Тобто це та людина, яка займається версткою якогось, якоїсь публікації, якогось видання. Або це для поліграфії, або це для інтернет-видання, або це для е, інших якихось, да? інших, інших якихось видавничих потреб. Або це книжка, верстка книжки, або це книжка, верстка журналу, газети. От, оце якраз займається цим верстальник. Да? Це людина, яка професійно працює у програмі для верстки, якоюсь програмі. Да? Тому що кожна організація, кожен, кожен видавець, да, він використовує певне програмне забезпечення. Можливо, куплена ліцензія. Можливо, це ліцензія е, налаштована. Так, секундочку. Алло? Так, отже, отже, поїхали далі з нашою презентацією. Комп'ютерна верстка, програми для комп'ютерної верстки. І що ж це таке верстка? Це процес компонування текстових графічних об'єктів для створення сторінок видання відповідно до принципів дизайну та технічних вимог. І така яскрава ілюстрація професії верстальника. Да? Процес оформлення друкованого видання складається з трьох послідовних етапів. Підготовчий етап, етап виконання та редагування оригіналів оформлення і композиційно-технічний етап. Найскладніший. Комп'ютерна верстка – це поєднання персонального комп'ютера та спеціального програмного забезпечення для створення макету для друку в типографії або на принтері. За призначенням розрізняють книжково-верстальну верстку, газетну верстку, акцидентну верстку. Акцидентна верстка застосовується для верстки окремих, як правило, невеликих за кількістю сторінок і за накладом об'єктів, оголошень, бланків, афіш, буклетів, проспектів, візитівок тощо. Тривалий час книги створювалися шляхом переписування від руки. На використа... виготовлення однієї книги йшло від кількох місяців до кількох років. От, ці книги містили релігійні тракти, відомості про історичні події, секрети майстерності різних професій, філософські праці, про устрій Всесвіту і багато іншого. Користувалися ними тільки письменні люди, яких на той час було дуже мало.
Найстаріше з відомих на сьогодні друкованих видань – це Діамантова сутра, випущеного у Китаї у вісімсот шістдесят восьмому році. Вперше в Європі друковане видання здійснив німецький ремісник Йоганн Гутенберг. Його перша друкована книга «Біблія» вийшла в тисяча чотириста сорок п'ятому році. От і, в принципі, все друко-, друкарство зародилося якраз у Німеччині, в європейській частині. В Україні першим з відомих друкарів вважається Іван Федоров. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові він випустив перший слов'янський буквар. <clears throat> А в тисяча п'ятсот вісімдесят першому в Острозі першу Біблію кирилицею. Для створення зразка друкованої продукції та підготовки до тиражування потрібна видавнича система. Завдяки розвитку сучасних інформаційних технологій створено настільну видавничу систему. <clears throat> У широкому розумінні цей термін означає сукупність апаратних і програмних засобів відповідного призначення. І пам'ятаєте, ми з вами вивчали е, у дев'ятому класі, ми вивчали з вами е, Publisher, да? Пам'ятаєте таку програму? Де ми створювали з вами якраз публікації, да? Підготовлювали їх до видання. До мінімальної конфігурації настільної видавничої системи е, мають входити пристрої введення, збереження, опрацювання, виведення і передавання. Да? Це мінімальний набір. Так, як видавничі системи для малих підприємств і організацій навчальних закладів, а також для створення публікацій удома використовують текстові процесори та спеціалізовані <coughs> програми настільних видавничих систем зі спрощеним набором функцій. Microsoft Publisher – одна із тих, що ми з вами вивчали, да? Scribus, як варіант, ми також з вами розглядували, розглядали. Page Plus, це вже ми не дивились, да? Avery Design Pro і Publish It та інші. Ці програми є, як правило, основою настільних видавничих систем, тобто вони не включають в себе там широченний функціонал такий.
Так. Видавничі системи призначено для: перше, автоматизації розміщення блоків тексту та графічних зображень відповідно до призначення публікації, макетування, конкретного вставлення, конвертування фрагментів тексту та графічних зображень, створених у різних прикладних програмах, опрацювання фрагментів тексту, використовуючи стилі та розширені можливості щодо змін значень інших властивостей тексту, автоматизації створення змісту та посилань, збереження файлів, публікацій в форматах, що використовуються в поліграфії та іншого. От коли я ходив у школу, е, слава Богу, я застав час без війни, без всяких ковідів, карантинів і так далі, от, то в нас обов'язково було випускати газету, шкільну газету, е, класну газету. Да? Тобто ми робили такі сторінки нашої е, шкільної газети, кожен клас. Ну, зазвичай їх малювали вручну. Там малювали вручну, писали якісь статті, в кого там день народження, вітали. Ну, звичайно, така собі е, була газета шкільна. Да? Щомісяця ми робили до неї статті якісь там, підбирали, і потім збиралася вся ця із кожного класу сторіночка, і збиралася такий був класний е, шкільна газета. І от е, я навчався в класі, де класним керівником був е, вчитель інформатики. От, і ми якраз вивчали тоді цю видавничу систему. Перша на той час ще була вона, одна із перших, це була програма Adobe корпорації PageMaker. От, і ми верстали нашу газету в PageMaker. Це було так круто на комп'ютері працювати, робити її. Кожен е, був в ролі верстальника е, якогось видавництва. І ми верстали по черзі, там верстали, хтось верстає цей тиждень, хтось наступний, там, ну і так далі. Да? І ми <clears throat> друкували потім нашу газету. Це було так прогресивно, так круто в той час, коли я навчався. От, друкували її на чорно-білому, правда, принтері, бо кольорового в нас тоді не було. От, і потім розмальовували. Ну, така була в нас е, крута прогресивна газета, було цікаво і, в принципі, професія верстальника тоді, ну, дуже класно заінтересувала. От, і звідти і, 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 і йдуть мої знання щодо цієї програми. Так, поїхали далі. Якби в нас було все добре і не було б війни, я думаю, що можна було це і в нас робити без проблем.
Так, перша настільна видавнича система з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Вона моя однолітка. Да? Їй було створено, її було створено на основі комп'ютера Apple Macintosh, лазерного принтера Apple Laser Writer і програми PageMaker компанії Ed, е, L D A S. У подальшому компанія ввійшла до складу корпорації Adobe. От, засновником компанії Пол Брейнерт увів у широке використання і сам термін настільних видавничих систем. Зовнішній вигляд однієї з перших версій програми PageMaker та її розробник Пол Брейнерт. Настільна видавнича система Microsoft Publisher, далі Publisher, Publisher, як уже зазначалося, призначена для створення комп'ютерних публікацій малими накладами та на невеликих підприємствах і в організаціях, а також для особистих потреб користувача. Програма Publisher використовується для акцидентної верстки публікацій на основі різноманітних шаблонів вмісту. Стандартним форматом файлів для збереження Publisher є формат P U B, скорочено від Publisher. Програма надає користувачеві можливість зберігати файли в інших форматах, наприклад, P D F, Doc, DocX, JPEG. Основним об'єктом у Publisher є публікація, яка е, як сукупність сторінок. На сторінках комп'ютерних публікацій можуть розміщуватися тексти, графічні об'єкти, гіперпосилання. Так, властивості об'єктів публікації практично не відрізняються від властивостей аналогічних об'єктів, розглянутих у Word або PowerPoint. Над кожним об'єктом з Publisher можна виконувати певний набір операцій з редагування та форматування. Як ви знаєте, у Word дуже широкий функціонал, та й в PowerPoint, да, роботи із текстом і графічними об'єктами. Да, ми можемо там задавати дуже величезну кількість різних налаштувань, там що завгодно можемо робити. Да? Програму Publisher можна запустити на виконання кількома способами. Наведемо, наведемо найпоширеніший з них. Це виконати пуск Microsoft Office Publisher, використати ярлик програми на робочому столі, якщо він там є, або з панелі швидкого запуску, або двічі клацнути на файл, який ви вже створювали у Publisher. Якщо вибрано один із перших двох варіантів запуску, то програма, то на екрані з'явиться початкове вікно програми.
От, ну, ми, ми вже знайомі з вами, да, із інтерфейсом програми Publisher, ми вже з вами працювали з цією програмкою. Да. У правій частині вікна розміщено список шаблонів різних видів публікацій, які можна створити в Publisher. За вибору в цьому списку з одного з об'єктів, наприклад, швидкі публікації, відкривається вікно програми для встановлення значень властивостей майбутньої, майбутньої публікації. У центральній частині цього вікна відображаються ескізи шаблонів публікацій обраного виду. При цьому в правій частині відобразиться панель з елементами керування, використовуючи які користувач може встановити певні значення властивостей майбутньої публікації. Колірну схему, набір кольорів оформлення публікації, схему шрифтів, сукупність шрифтів та їх властивостей, що будуть використані за замовчуванням для заголовків основного тексту тощо. Службові відомості, відомості про автора або організацію, яка є власником публікації для встановлення за замовчуванням у відповідних містах публікації. І макет – це схема розміщення основних елементів публікації, заголовків, блоків, тексту і графічних зображень. Після вибору кнопки, да, ми з вами створюємо якийсь там шаблон. Після вибору кнопки, пам'ятаєте, ми візитівку з вами створювали, створювали з вами буклет, пам'ятаєте? І все це нам відображалося, ці всі дані. Після вибору кнопки «Створити розміщення розміщеною під панеллю встановлення значень властивостей обраного шаблону» буде встановлено режим редагування для форм- та форматування цієї публікації. Програму Publisher призначено для створення поширених видів публікацій акцидентної верстки, банерів, бланків, буклетів, грамот, листів, електронної пошти, етикеток, запрошень, інформаційних табличок, календарів, каталогів. Це все є вбудовані шаблони. Там у них бюлетні, візитні картки, вітальні картки, листівки, конверти, меню, оголошення, подарункові сертифікати, програми заходів, швидкі публікації тощо. Ну, величезний функціонал. <clears throat> Так, для кожного виду публікації у програмі передбачено набори шаблонів, використовуючи які користувач може швидко створити потрібну публікацію. Купа шаблонів. Дуже багато різних шаблонів. Відомості про організацію, установу або автора, заголовок, основний текст. Залежно від виду публікації, у шаблонах передбачено певну структуру, відповідний набір і взаємне розміщення об'єктів публікацій. Так, шаблон оголошення передбачає такі складові основні. Да? <clears throat> Залежно від призначення публікації, користувач може видалити окремі складові, доповнити новими складовими, змінити взаємне розміщення. Тобто на свій власний розсуд е, придумати свій дизайн.
Так, наприклад, поєднати блок контактних даних з блоком відомостей про організацію, поміняти місцями основний текст та ілюстрацію або видалити цей блок взагалі. Структура інших видів публікацій буде відрізнятися від описаної. Так, у буклетах і бюлетнях, як правило, є титульні сторінки, блоки. Є сторінки, блоки з основним вмістом, відповідно до е, теми та призначення публікації. І сторінки з відомостями про авторів публікації та контактними даними тощо. <clears throat> У багатосторінкових виданнях додаються сторінки із змістом публікацій, наприклад, у бюлетнях. Так, тепер ви можете сміливо дати відповіді на ці запитання, да, що таке верстка, що таке комп'ютерна верстка, що таке настільна видавнича система. Це все ви після сьогоднішнього уроку можете дати спокійно, сміливо відповідь на це. Так, діти, якісь запитання до мене є?
Немає.
Немає запитань. Да? Ну тоді до наступного уроку. На наступному уроці ми з вами повиконуємо практичні завдання, пов'язані з програмою Inkscape і з векторною графікою. От. А на сьогоднішньому уроці все. Домашнє завдання — опрацювати матеріал уроку, доступний на сайті, в електронному щоденнику і у нашому Google класі. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.